Донецький апеляційний суд визнав незаконним і скасував рішення Рубіжанської міської ради про дострокове позбавлення повноважень рубіжанського міського голови Костянтина Козюберди. Суд визнав незаконним дії депутатів, які на підставі свого запиту намагалися позбавити Козюберди обійманої посади. Крім того, виходило, що депутати направили запит про позбавлення повноважень самому міському голові. Втім, Костянтин Козюберда не тримає образу на чиновників.
И если есть основания для снятия, а городской голова подотчетен и подконтролен городскому совету, не вопрос. Но при этом тоже должны быть основания. И эти основания должны быть документально э, подтверждены. А просто говорить, ну, ты виноват, знаете, как в басне Крылова, ты виноват уж тем, что хочется мне кушать, сказал и в темный лес ягненка поволок. Ну, искал, искал, основания нет. Ну, кушать не хочется. Или вот снять мы тебя хотим. Я считаю, что это неправильно.
Причиною майже одностайного голосування за його відставку міський голова бачить в бізнесі. За його словами, він настроїв проти себе керівників підприємств та великого бізнесу постійними перевірками та винесенням на широкий загал їхніх проблем з податками та доходами. Нагадаємо, що відставці міського голови передували й акції протесту, що збирали під стінами міськради більше сотні незадоволених. Втім, тоді в регіональних ЗМІ з'явилася інформація, що зачистка мера в Рубіжному пов'язана з наміром включити сто дванадцятий виборчий округ в адміністративний ресурс кандидата від партії регіонів Юлія Йофе. Але навіть сьогодні, після офіційного рішення апеляційного суду, знайшлися ті, хто все одно намагається добитися відставки Козюберди. Це були дві людини, що сиділи поруч з кабінетом голови. Вони не змогли чітко сформувати свої вимоги і навідріз відмовилися давати коментарі. Костянтин Козюберда здивований фактом їхньої присутності і не розуміє, чого вони намагаються добитися цього разу.
Стоит такой небольшой пикет, я не понимаю, ну, есть решение суда, то есть не исполнять решение суда – это уголовно наказуемое деяние. Козюберда, геть там и прочее, прочее. Я считаю, что это некорректно. Ну, за этим же депутаты стоят определенно, я так думаю. Просто ж так он не появился. Хотя вот Козюберда геть за что? Вот если разобраться, за что?
На чергову сесію міськради після відновлення Козюберди нашу знімальну групу пускали неохоче. Втім, причини такої поведінки були незрозумілі, адже сесія відбувалася в звичному режимі. Втім, як з'ясувалося пізніше, найцікавіше почалося якраз після нашого від'їзду.
Депутаты вышли с предложением, ну, как говорят в народе, поговорить по душам. Мы сели за стол, и каждый из депутатов, а выступало порядка пяти-семи депутатов, мы только договорились такой формат. Выступает депутат, озвучивает претензии ко мне, я навожу контрдовод. Вот. И вот таким вот образом мы обменивались мнениями. В основном, что звучало? Вот вы вот оцените свою работу и прочее. Я, я считаю, говорю, что я работал неплохо, но я всегда искал компромиссы. Никогда плохо о депутатах я не отзывался. Я всегда говорил о том, что я искал компромиссы и всегда, э, то есть мы сформировали исполком. Я все кандидатуры с вами согласовал, а теперь вы говорите, и вот после моего ухода Структура показала себя жизнеспособной.
Ми спробували отримати коментар від депутатів, але ті чомусь навідріз відмовилися. Нагадаємо, що ця історія почалася ще два роки тому, коли Рубіжанська міська рада ухвалила питання щодо зняття з посади Костянтина Козюберди.
Вопрос состоит в чем? В финансовом балансе. Что мы теряем и что мы